Астрологічний прогноз війни з 9 по 14 серпня. На обгортці ви бачите борців сумо, це стиль війни в цей період. Статика, а не динаміка, напруження, немає просування серйозного, але таке, тиск, тиск, тиск. Але в борців сумо, змінюється різко ситуація. І оці аспекти до Урану означають, що подекуди вона може різко змінитися. Але швидкого там сильного просування немає, тому що Марс слабкий, по-перше, в Тельці, а по-друге, я казав, багато аспектів Сатурна. Сатурн, він обмежує масштаб, знижує його, тобто це не глобальна ядерна війна, там США, Тайвань, Китай, а більш менша ситуація, не глобальна, там аварія на Запорізькій атомній станції, а теж, звісно, проблемні ситуації, але меншого масштабу. Тут воно на Уран, тому це пов'язано з електрикою, тобто це крадіжки електрики з Запорізької атомної станції в бік Російської Федерації і таке інше. А далі Марс в Тельці слабкий, це означає, що подекуди не вистачає військового духу, не вистачає, щоб сміливо воювати, йти вперед. І деякі от в російських концтаборах показують тортури військових, тобто енергія мужності Марс, вона проявляється не мужно, а як всяке пакосне западло. Так це може бути Марс в Тельці. А далі Меркурій не робить дуже серйозних аспектів, це означає комерція і якісь подорожі і спілкування, воно складне. Юпітер не йде вперед ретроградно на повільній скорості, означає експансії серйозної немає. По днях 9 і 10 місяць буде в Козорогі, він підкреслить енергію Сатурна. Щоб зрозуміти взагалі, до чого той Сатурн, то самий повільний аспект тут Сатурн-Уран, між Сатурном і Ураном. Такий же аспект був, коли Навального в тюрму Путін посадив, коли проблеми на кордоні були між Білорусією і Польщею, і коли Лукашенко посадив до тюрми ті, хто на протести виходили, і зараз знову цей аспект. Він від зараз підкреслюється і буде восени підкреслюватися. Квадратура Сатурн-Уран. Боротьба між старим і новим, між старою епохою і новою епохою. Я зараз запишу ще одне відео про цей аспект, про Білорусь, там Навального і прогноз на осінь з приводу цього. І оце місяць в Козорогі, він його підкреслює, да і повня на Сатурні підкреслює боротьбу старого і нового. Також для конкретної людини ви можете відчути в собі якісь бар'єри, які ви зможете подолати, якісь звички.
Стати менш консервативним і більш прогресивною людиною. А в подіях місяць Козорогі означає більша жорсткість, і особливо 10 числа до жіночих планет, до місяця і до Венери жінки, будьте особливо обережні і уважні 10 числа, і чоловіки в стосунках з жінками. Опозиція — це можна означати конфлікт по жіночих якихось питаннях. Далі 11 і 12 місяцю Водолій. Водолій пов'язаний з повітрям, тому небезпека ракетних обстрілів особливо велика, ну, кожен день, звісно, але 11, 12 дуже велика. Ну, а тема смертей актуальна 10 числа, тому що Плутон це смертями пов'язаний, це смерті жінок, будьте уважні, щоб, ну, не попасти на ці проблеми, проявляйте більшу гнучкість і шукайте більш комфортного і небезпечного місця по Венері. Після напруження 12-11 числа, коли буде повня, 13 і 14 буде деякий релакс, тому що місяць в рибах, і в рибах він означає, ну, таке, ну, більш м'яку ситуацію порівняно з 12, 11, 10 числом. А 13 числа буде опозиція до Меркурія, це означає те, що, ну, складно домовитися, складно в дорогах, в подорожах 13 числа. І ще є такий аспект до Марса цього тижня, він означає, там до Нептуна, він означає війну в територіях, які близько до моря знаходяться, там, ну, будьте уважні, хто близько до моря живе, там небезпечно. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.